Ну, а потім вже під вечір, я не знаю, ну темно було, там шоста година, може. Прийшла Віка, я кажу: "Віка, я з тобою". Вот. І, ну що, пластикова касочка, вот, е- яка потім загубилася. Ну, броніків немає, в качестві броніка біла футболка поверх там зимового цього пуховика з скотчем, наліпленим червоним хрестом. От, сумка там з перев'язкою, і пішла. От. Ну і, власне кажучи, ми провели всю ніч. Тобто ми прийшли, вже горіли шини тут на Майдані, вже було захоплено ось ця гора над ем, Жовтневим палацем. От. Е, місток, тобто всі позиції їхні, ми там як на долоні. Ну, а далі просто це як суцільний, я не знаю, морок. Тобто ми були між йолкою і стелою.
Угу.
Тобто до шин, ну, може, сім метрів, може, десять. Всі гранати наші, всі поранені наші і так далі. Тобто ми фактично були мобільною такою медичною групою, яка була найближча до передової. Там був єдиний ліхтар взагалі на Майдані, працював єдиний ліхтар. І ми біля нього просто ряднину білу на підлогу і виставили так, сюди там, я не знаю, гемостатична губка, там тралівалі, ось це сюди бінти і так далі. Сюди там для тампонування, а тут вода для промивання очей, бо були гази. Просто це все відбувалося на землі. У нас моментально було дуже багато волонтерів, тобто люди приходили допомагати весь час. Люди були на страшному адреналіні, ну, власне кажучи, ми теж, мабуть, бо, в принципі, страху не було взагалі. Тобто в якийсь момент, коли там якось воно дуже близько гепнуло по голові майже. От, контузії точно були у нас тоді. Враження було неймовірне від того, що ми допомагаємо. Тобто там, ну, уламки, вони ж прив'язували, ви знаєте, там цеглини, чорті що, ось таку керамітну, болти, гайки, що завгодно, щоб травматичний ефект був. Тобто світлошумова граната, в принципі, не травматична. От, ось все це ми виймаємо. Тобто виймати було не, не було чим. Рукавичок було, але дуже мало. Тобто одна рукавичка йде ось так. Тобто там просто пальцем ось так виймали з рани, тампонували, бинтували, і далі там тут же хтось підходив, і ми казали так туди. А е, ця база така була, ну, більш операційна. Там, де на ранок біля Макдональдсу, там якісь млинці, там, де на ранок лежали. От. Прийшли до нас, сказали, так, Червоний Хрест сказав іти всім звідси.
А хто прийшов це?
Я не пам'ятаю, хто. Я не пам'ятаю, хто.
Угу.
І моя Віка.
Неонатолог, небесне створіння. Высказалась так, що места було мало. Говорить, то куди, куди йти? Треба йти туди до Михайлівського, там треба допомагати. Вона говорить, я, я, тут я вже не можу цитувати, ви в, вы в своем уме, раненые здесь. До Михайловского мы их не донесем. То есть они будут здесь умирать. Мы, то есть, и мы не пошли. То есть вообще кто на, кто на такой Красный Крест? Вот. І ми залишилися, і потім ми нас так трошечки туди ближче до, власне, ось цієї вулиці Городецького, прямо на проїжджій частині, там за консерваторію трошки сховали. Вот. А потім вже через дорогу до поштамту. І біля поштамту ми зустріли ранок.